Луцька громада продовжує посилювати співпрацю з міжнародними партнерами. Очільниця міста Кент, штату Вашингтон Дана Ральф та мер Луцька Ігор Поліщук підписали угоду, яка передбачає співробітництво у галузях економічного розвитку, комунального господарства, технологій, освіти та культури. До слова, жителі Кента підтримували Україну від початку повномасштабного вторгнення. Місто має одну з найбільших українських громад у Вашингтоні. За останньою оцінкою – близько 9 тисяч осіб із загальної кількості населення 140 тисяч. Тож спільне бажання розвивати дружні відносини принесе користь громадам обох міст і дасть змогу реалізувати чимало корисних ініціатив і цікавих проєктів.
It's a very happy moment. Already? I think you should stand there.
Thank you. Thank you a lot.
Під час перебування у місті Кент луцький міський голова Ігор Поліщук разом із нашими ветеранами, волонтерами, людьми, які пережили великі трагедії від війни, українськими підприємцями у США та представниками релігійних громад поспілкувалися із конгресменами.